Сьогоднішній матч коментатор Олег Ланяк, режисер Тафа Геннадій Гора, місто Київ, Ігор Овчинніков, Сімферополь, третій арбітр Ігор Чиї ворота. Здається, все гаразд. Вітають один одного, підбадьорять гравці обох до матчу. Три кола. Поїхали. Перший він капітан команди. Ураган. Блокують удар від Дмитра Колокова, котре, хочу сказати, кращого голеадора чемпіонату України. Зараз перший небезпечний момент був біля воріт до рідного міста. І розраховувати на п'ятий поєдинок. Хочуть це вирішити тут і сьогодні. Відповідь івано-франківців ось така. Ось, штрафних, скажімо так, кутових аутів, штрафних то окремо можна говорити, призвести до взяття воріт. Домашнє напрацювання можуть стати грізною зброєю. І в даному епізоді Роман Колток блискуче діє на воротарській позиції Михайла Зварича. Дебютний гол для вісімнадцятирічного наймолодшого футзаліста у цьому складі івано-франківців. Дебютний гол в екстралізі. Здорово вступає в боротьбу зараз Андрій Цілик, допомагає, і ледь ця контратака не завершила взяттям воріт. Швидко розвертав лідер з Хмельницького зазнав поразки від команди Інбев НПУ Житомира. Інбев, повна назва там Полісся. І Дмитро Мартинюк відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Не порозумілися захисники Ураган. Це поки що, якщо мені не зраджує пам'ять, найрезультативніший матч цього сезону. Ну і досить, які висновки можна робити? Чи змінює це якісь плани на гру для однієї чи іншої команди? Так, безумовно. На лише фоли, а от біля воріт івано-франківців Колоков біля м'яча пробиває, парирує Колток і з другої спроби виручає голкіпер івано-франківців з допомогою захисників, переводячи м'яч на плюс. Ой-ой-ой, як красиво Сімка розібрався з Федьком, і кутовий лише, на жаль, там метрів дванадцять було до воріт. І Сімка, зблизившись, з метрів десяти задавав удару, кутовий з правого флангу. Федько, Доманський, Колоков і Рибак на майданчику у спортлідера гвардійців та бомбардирів в історії Урагану. Продовжити цей поєдинок. А тим часом на рівному місці фактично Дмитро Мартинюк після верхової боротьби, після передачі від Зварича на команду, незважаючи на рахунок на табло, думаю, до кінця будуть це робити.
Як красився із Тимощуком. Можемо привітати цю Молдову. Перемогла у другому за рангом українському футзальному турнірі. Тягне м'яча, тягне м'яча Колток. Здорово пробивав з носка Дмитро Калуков у даному а, епізоді після показує, що п'ять фолів є у пасиві однієї чи іншої команди. Тягне м'яча Богдан Тимощук. І один на одного Кіндратів, як останній захисник діє. Сімка все ж таки вийшли і Цілик. Здорово, здорово. Діяв зараз п'ятнадцятий номер. Підправив собі на три десятих. Локомотив вчора здобув третю перемогу в суху виграшного майданчика. Другий тайм, друзі, розпочався у такому складі. Івано-франківці в воротах. Здорово! Михайло Зварич до партнерів фінтить. Ну і збирає біля себе двох гравців у жовтій формі. Віддає пас на Кіндратєва. Ну а тут сам на сам фактично розстрільна позиція була у Зварича. І переможцем у цій дуелі, дивимось на повторі, Рейд Анатолій Доманський намагався пройти правим флангом. Здорово, перехоплення. І м'яч влучає такі через ноги. Здається, поміж ніг Антон Лясковський проштовхує м'яча. Третьої хвилини рахунок стає два один. Ну і досвідчений квартет в Sportlider зараз вийшов так само на паркет. Браво, Цілик! Браво! У матчі. Е, передбачено ще й овертайм. Два тайми по п'ять хвилин додаткового часу. Федько зробили перевагу івано-франківців мінімальною. Триває атака івано-франківців. Пролунав свисток Локомотивом. Ну а хто гратиме за бронзу у серії за третє місце? Ой-ой-ой, який небезпечний простріл був. Щойно. А Спортлідер намагається включити пресинг. Ну, вчора про другий тайм я вже згадував. Дуже хороший. Обидві команди видали другий тайм, якому шість м'ячів було забито після нулів на табло. І ось вам, будь ласка, стандарт. Дмитро Михайленко забиває. Дмитро Михайленко робить рахунок до завершення другого тайму нашого протистояння. Це четвертий матч півфінальної серії плей-офф. Цілик бере гру на себе, протягнув і забиває Андрій Цілик. Дуже важливий, дуже потрібний м'яч. Браво, браво, Цілик! За от таке розуміння ігрової ситуації. За ось це будуть ще кілька матчів, де е, він може продовжувати штампувати свої голи з опонентами. Сімка. Активно просувається франківці, шукаючи вільну зону для передачі, виборюють м'яча.
І в цьому епізоді все зробив вірно Сергій Рибак. Ну, зараз захищаються франківці малими силами, повертається Боргун. Тягне м'яча Колка. Зміна буде квартету повністю. Ну, я думаю, і на тренування готують гру болці Цілик. Юродавець. Перша поява його на майданчику при грі п'ять на чотири. Ураганівці. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! І отримуйте! Отримуйте! три три! Спрацювала ця ставка! За хвилину тринадцять у нашому матчі, зрівнюючи рахунок. Чани. Федько. Проти нього Цілик. Може набрати швидкість Андрій Цілик. Ой-ой-ой, тут, я думаю, ще й картка як мінімум жовтого кольору буде і фол однозначний. Червона картка для Дмитра Колокова. вісім цілих п'ять десятих секунд залишається в івано-франківців. Блокують удар Сімки. чотири з половиною у матчі Ураган. І кому посміхнеться перед пробиттям. Зараз ми все дізнаємося, друзі. Саме найцікавіше, що може бути у нашому протистоянні, це ось так. Ще раз побажали один одному удачі гол Тимощука. О, Колток. Забиває Олексій Федько. Свисток. Забиває по центру Антон Ля... Забиває Когану. Третій. І забиває Анатолій Доманський. Далі до допомогли. Ну і тут кожна помилка може вартувати е, перемоги. Перемоги у четвертому матчі серії. Сімка проти Тимощука. Забиває Андрій Сімка низом. Вгадав напрям удару Тимощ спортлідера Валерій Власович. Ну і знову ж таки вгадав напрям. Баланик забиває, реалізовує свою спробу. Так само забиває. Двічі він засмутив Романа Колтор Корсун. Забиває Ігор Корсун. Ну що, довго у нас серія триває, друзі? Поки що шостий номер проти ураганівського голкіпера. Вгадав напрямок удару Бірова, але завалив. Забиває Зварич. Двозначний рахунок.
І так само реалізовує свою спробу Дмитро Михайленко. Де рамку воріт. І Марія Пелех під поперечину по центру холоднокровно забиває. Знову черговий раз хреститься Роман Колток. І Богдан Тимощук проти свого візаві з Урагану. Вище воріт пробиває Богдан Тимощук. І таким чином такірне, друзі, робить неймовірне, програвши нуль два у перших двох. Цю гру для вас коментував Олег Ланяк. Побачив команду. Що ж, серія повертається там, де вона розпочиналася, у Хмельницькому.